Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик, який називається Randomizer. Отак от ми просто <laughs> падаємо. І в чому прикол цієї гри, що просто ти спавнишся з рандомним абсолютно оружієм. Тобі як можу дати якусь снайперку, так і якусь ось якийсь бластер кента. <laughs> Поняв, да? І в общем-то. Агент Сігма, а ну давай. <laughs> Я хочу, щоб з тебе спав щиточок, я тебе прибив. Бемц, все, let's go. І суть цієї гри просто, ну, получити тотальний кайф, от поняв? Максимально тотальний кайф, наскільки це взагалі можливо. Просто розважатися, тому що, ну, прикинь, тобі просто в якийсь момент випаде там, типу, якась сосіска. <laughs> І ти будеш стріляти з сосіски, ну це ж мем. Ось отако бам, і Фред беру туди кульку. Нормально? Нормально. Опа. Опа. А, опа. <laughs> І мене зловили. От єдине, що тільки ця гра трошечки гучна, тому, в принципі, трошечки треба регулювати звук. Так, бемц, мінус кент. Там воно бачу. Ти на що мене? <laughs> Я трошки не встиг. Ладно. <gasps> А я знаю цей ган. Я знаю його. Є така гра, називається, ну, типу, Хейло, Хало, як хто називає. От там є ця снайперка, да, це вона навіть з цим звуком. <laughs> Який тотальний кайф. Тільки зараз би трошки пожити, жити, пожити. Дякую. Опа. Добрий вечір. Все, нормально, розібрались. Такс. Що тут? Хто тут у нас? Фредбер, Фредбер. Не надо, та будь ласка. <laughs> З кулеметом прийшов мене вбивати, обалдеть. В общем, режимчик максимально і максимально таки цікавий і прикольний. Просто тако залетіти з кентом, ну трошечки провести часу. От прям саме воно, поняв? Саме воно реально. От тако, от того кента б розбити. Ну, а, в нього сюрикени! Тихо, я вижив. Ну ненадовго, походу, да? На кенти вбивають з усіх сторін, поможіть. <laughs> Мапа просто якась галіма, поняв? От реально галіма мапа. Вона вся така відкрита і що робіть? У мене якийсь такий ган, що буде красти цей здоров'я. А, ага. <laughs> Та, я поняв, хорошо. Так, якийсь нормальний, до речі, ган випав. Бемц, мінус один, хорошо. Когось би тут ще десь недалечко знайти. Там воно кент, тільки він, правда, далеко, з ним треба зближуватись, поняв? І снайперками не можна воювати на далекій дистанції, тому що у них буде перевага. А чому я не можу забратись? О. Добрий вечір, тільки ну я трошки не добив. <laughs> Блін, капець, підсосали за мною kill, прикинь. Обалдеть, ладно. О, який в мене красивий пістолетик, да? <laughs> Хто по мені стріляє якоюсь гранатою, ракетницею, що це таке? <gasps> Тут Кент, я поняв, тихо, я розбив його. Жити, пожити, будь ласка. А-а-а! Коротше, як ти понімаєш, довго пожити в цьому режимчику в тебе не вийде. <laughs> Ой-ой-ой, що тут відбувається? Тихо. Тут усе є, бачиш, що такі штуки, це типу, я так розумію, аеродропи, да? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тихо, розбив кента. Нормально. Я тут забрав оцю штучку. Бемц, це що таке вообще? <laughs> Це якийсь кулемет? Диви, да. Обалдеть! Тихо.
З чого ти мене вбив? Та що й так бистро? Револьвер якийсь, прикинь? Обалдеть, ладно. Оця штука ось жорстка, я скільки я знаю. Вона прям реально максимально жорстка, тому що вона ваншотить. Да, в неї одна типу пулька, але вона ваншотить, якщо в голову попадаєш, ладно, поняв. Ну поможіть, хтось. Фух, нормально, так теж пойдет. Я б хотів би знайти якийсь реально крутий аірдропчик. Ось щось лежить, да? А ну? Ну чого? Я постійно, коли приходжу сюди, цей кент уже залутав. <laughs> Бемц, хорошо. Тут ще ось до кенти, бем. Ну, попади, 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 штучка, пожалуйста. Оп, вирубив. По мені стріляють. Тихо. Як не попав? О, попав. <laughs> Хоча взагалі не в нього стріляв. <laughs> Опа. Добрий вечір. Тихо, аптечки, бем-бем-бем. Заїсти, запити, суперсько, живу. Ще 2 хвилини і наступна мапа. От я б на іншій мапі взагалі б з кайфом пограв, но на цій точно ні. Бо вона мені не подобається, вона дуже така просторна, поняв? Я вбив кента, до речі, супер. А, як цікаво, він заспавнився, цей crate. Бемц. Ой-ой-ой, мені факел випав. Я не можу в це повірити. Це був просто інцидент. Я дійсно не хочу. Чекайте, це був не я. <laughs> Це не я. <laughs> А що таке? А що відбувається? Що зі мною? Ой-ой-ой. А, я тепер супер жорсткий, у мене 350 хп, братуха. <laughs> Лол, нормально. Тако бем, бем, бем. Гори, гори. <laughs> Сюда. Але, якщо чесно, то трошечки, звісно, хп побільше було б і було б файно. А ну бем. Ну я цю штуку відкрив, звісно, але це не несе ніякого толку. Із-за того, що у мене немає більше слотів, поняв? Типу, я можу тільки отакого битися і все. А ти гори, да, ти гори, давай йди сюди, бем. Хорошо, слухай, мені вже нравиться. <laughs> Реально якась імба. Опа, а що зі мною? Що сталося? А чо? А що таке? А, мене вбили! <laughs> Обалдеть. Ладно, в принципі, і таке буває. А, нова мапа, все, давай, let's go. Але а що за мапа така? Давай ось Airsoft якийсь. Вона якась, наче. А, ну, я поняв. <laughs> А, вона теж така, диви, відкрита, да? Оця штука, це типу як липучки гранатки, да? А як взірвати? <gasps> Я поняв. Я поняв. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Халепа. <laughs> До цієї штуки треба привикати по-любому. А то вона не така легка, як здається, можливо, на перший погляд. Так, окей. Оцей глок, до речі, непоганий, слухай. Я з нього скільки скілів уже наробив, хто по мені там стріляє, а ну пішов вон. А, я горю! Чому я горю? <laughs> Від чого я загорівся? І цей кен, диви, теж горить, обалдеть. Просто в моменті тупо всі загорілися, прикинь. Ладно, отако ще кента розвалити. Я під тебе убив би. Тільки застряг в щеках, прикинь. Бем, все, нормально. Аптечка. Запити, заїсти, бемц. Let's go. Оп, отако. Що у вас тут А, я поняв. <laughs> Пів-пів-пів-пів-пів. Хто там перестрілюється таке? <laughs> Нормально. А ну, це що таке? Якась граната, чекай. <gasps> Бейсбольна бита.
<laughs> А ну іди сюди! Іди сюди! Та капець, за що? <laughs> Обалдеть, битка прикольна вообще штука попалася, да? Мене убили зразу, як тільки появився. Обалдеть. Ладно. Опа, снайперка. Бемц, все, помстились. <laughs> А ти хто? Ти що, не поняв? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. А там підсвічуються кенти, да, диви? Обалдеть, тихо. Щось піді мною появилось? Я прям чув. У мене є якийсь крюк. А ну? О, непогано. А, так він у мене був один. Я його тільки що просрав. <laughs> А я сосіскою швидший, прикинь. Обалдеть. О, в мене тут откидешилось. Непогано. Оцього кента, аби убити бем. Хорошо. Його б треба теж було побити, але я хотів, типу, поняв, крутий, без ума там. <laughs> Окей. Диви, якийсь таблет мені випав. Що це таке? Speed boost. Бемц. Я тепер швидше бігаю, да? <laughs> Lol. Диви, яка в мене штука є. А ну, давай. Я джедай, я джедай, я джедай, я джедай, я джедай, я джедай. Мене вбили. <laughs> Поганий з мене джедай. Ладно. <gasps> Диви, яка мені штука випала. Бем? Мені спину вбивають мене просто. <laughs> Мапа гімно. Я не люблю такі мапи. Просто прикинь, появляєшся, а тебе вже в спину вбивають. Опа, Elemental Hammer. А ну. <laughs> Обалдеть, що я зробив. Тихо. Мінус 2. Я по цю штуку відкрив. А ну бем. Мені б цей випав П90, прикинь. Мені тут стріляють. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Бем. <laughs> Горіть. Мачети також є. Шу? Лул. Нормально. А ну, іди сюди. Чого я так швидко помер? <laughs> Від чого? Обалдеть! Ой-ой-ой-ой. Давай, давай битись. Та так не чесно, у нього 3 хп. <laughs> Да, обалдеть, я вас понял. А чо, я що, замерз чи що? Що зі мною? Що тут відбувається вже? Я не понімаю нічого. А що у нього за костюм? Жесть, у нього 1400 просто хп, ти це бачив? <laughs> Звук бунь-бунь. <laughs> Так, hasta la vista, baby. Оп. Хедшотики полетіли. Оп. Ще хедшотик, непогано. Опа, опа, опа. Добрий вечір. Що ти тут бігаєш, я не поняв. О, диви, що мені випало. Лол. Бемц. І що я зробив? А яка штука неприкольна геть. Прикинь? Диви, так вона ж мене не сейвить геть. <laughs> Лол. Ладно. Який меч випав, да? Обалдеть. Опа. А, так це хілка, лол. А все, я не можу вибрати цей. <laughs> Я не можу нічого вибрати, поки хілюсь. Тихо, дайте взяти пушку. Бем? Отако в прыжку. Хто так ще вміє? Помогите, помогите, мене вбивають. А чого ти не помер? Я ж в голову попав тобі. Жук. А ну давай, давай, давай. Бем, все. Спати. По мені опять стріляють. Та за що, хто? Обалдеть! <laughs> Ні, щось, звісно, невесела штука попалась. От рогатка прикольна. Якийсь ні. Що? <laughs> Я просто його виплюнув. Обалдеть! Я якийсь костюм надів, поняв? Лул, непогано. А ну йди сюди. Бем-бем-бем, з рогатки валю, да? <laughs> Нормально.
Тако, сюди. Ой-ой-ой, я якусь штуку наступив, мене хп упадає, за що? Там воно кенти. Обалдеть, мене швидко розбили. <laughs> Да, ну, рогатка супер класна тільки на дальніх дистанціях. О, лу, непогано. Це що таке? Activate ability, я щось включив. Я не знаю, що я включив. А що робить ця штука? <laughs> Я сам себе вбив. Лол. Ого. Та за спиною заспавнився, ну це про те, що я казав. Нормально, мінус один. По цьому взагалі не попадаю. <laughs> Нормальний gun, слухай. Бемц? Що це таке? Мені якась штука випала. А що воно робить? А, воно підпалює, лола. Я думав, воно взривається. Так, додому. Тут ось ще кент. Бемц, спадки. Наверху. Бемц. Перезарядка, перезарядка, перезарядка. А що робить? Що робить? Activate ability. Бемц. Я щось нажав, щось включив. Якусь ability включив. А що включив, не знаю. Тихо, тихо. Жить, жить, жить. Бем. А ну, стій. А! У нього кулемет! У нього кулемет! <laughs> Чому у нього кулемет, а в мене пістолет? Обалдеть! Добити, добити, хорошо. Хух. Тихо, живу. З пістолетом, прикинь. Так, ще одного, по-моєму, вбив, да? І мене вбили. Пішов ти в дупу, один і другий. Бам, хорошо. О, гарний gun випав, да? Куди ти біжиш? <laughs> Так, тихо. У, цей вообще з якимось гранатометом, прикинь. Нормально. Що це таке? Чим я стріляю? <laughs> Що це таке? Це з базукою вообще. А я з кулькою. Обалдеть, в спині опять появився. Ти хто такий? Ти чого прийшов? А ну пішов геть. <laughs> Пішов геть, пішов вон. Ой-ой. Ага, а на катанах ще треба вміти битись, прикинь. А ну йди сюди. Бемц, хорошо. Яке, що? Кого я випив? Що я випив? Нащо воно мені? <laughs> Нащо я то випив? Ну що це мені випало? Чому кента мініган, мене ця штука? <laughs> О, ладно, все. Я не сварюсь бі. <laughs> Прикинь. Лол. Так ні, нормальний gun. <gasps> Щит, прикинь. Йой. Бемц. <laughs> Отако. Що це мені таке випало? Якісь феєрверки випали, прикинь? Мене засліпили! Ой-ой-ой. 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 З чого ти стріляєш? Повітрям чи що? О, добрий вечір. <gasps> Мені обалдеть, який gun випав. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Так як ти мене достав, я ж далеко був. <laughs> Сюрикени? <gasps> Нічого собі вон. Ну да, поняв. Як тільки мені випав хороший gun, да. <laughs> Ой, та це халепа! Ай, тут же і все горить, та за що? Тихо. Кента розбити? Обалдеть, то скільки? Чого мене спавнить в кучі типів? <laughs> Ще йде вгорить все. Обалдеть. Конечно, я помру. Тихо, тут якась штука є. А ну. Як цим користуватися, я просто не поняв, як.
Я підібрав, походу, щось супер круте, але як ним користуватися, я вообще не поняв. Факел випав. А чо? А, отако на Є треба було, да? Ні? Нічого не поняв. <laughs> Я нічого не поняв. Як цією штукою користуватися? Це жесть. Ой, комусь, по-моєму, больно зробив. <laughs> А що ви тут робите? Добрий вечір. <laughs> Добрий вечір. Ой-ой-ой. Іди сюди, сковородку тобі, сковородку. <laughs> Нормально. Нормально танцює. <laughs> Давай, я теж.